Всім привіт! Вітаю вас на ігровому каналі. З вами ShamanGam3r. Сьогодні ми з вами поговоримо про NBA 2K TV. А саме у цьому відео буде показано відповіді на всі епізоди. На даний момент всього цих епізодів поки що 3. 2К випускаються відео щотижня і, як виявилось, щосуботи. Отже, сьогодні субота. А я думав, що п'ятниця. Отже, моє відео нове, свіже, сподіваюсь, до вечора буде на каналі. Перед тим, як перейдемо вже до відео, не забудьте підписатись та поставити лайк, адже це мене сильно мотивує робити наступні випуски. До речі, можете розглядати це відео як ще один метод накопичення VC, тобто віртуальної валюти. Якщо ви не бачили мого попереднього відео про інші методи накопичення VC, не гліч, то справа зверху буде, скажімо так, виспливаюче маленьке вікно з назвою цього відео. Можете перейти і подивитись, однозначно рекомендую. Також інші цікаві відео можете знайти на моєму каналі. Отже, я сьогодні зранку взяв сніданок, збацав собі кави, одягнув навушники, запустив гру і побачив обличчя Спілбоя. І таким чином я зрозумів, що з'явився новий епізод на NBA 2K TV. І приглянув, маючи вже на руках всі вірні відповіді. Тут виникає питання, як подивитись попередні епізоди, перший чи другий, якщо ви пропустили чи відклали перегляд на потім.
We are back with another episode of NBA 2K TV.
Показую.
That is right. Top plays are back, and we've made things a little bit more intense this season.
Для цього йдемо на вкладку 2K TV. Вибираємо.
Instead of 4 plays a week, it's a head-to-head.
Потім вибираємо Episodes. Як бачимо, перед вами три відео, три епізоди. Хочете, наприклад, переглянути перший епізод. Вибираємо і нажимаємо Select. І дивимось.
NBA 2K25, all new season.
Аналогічно, якщо хочете глянути другий епізод, вибираємо і нажимаємо Select і дивимось.
Hey guys, it's your girl Miss T. We're here at NBA.
Самі епізоди цікаві, на мій погляд. Знання англійської не обов'язкові. Там все інтуїтивно зрозуміло. Або ж бажано мати хоча б базовий рівень знань англійської, щоб розуміти суть, про що воно розказує та говорить. Під час перегляду цих епізодів будуть виникати ігрові запитання. Щоб відповісти, потрібно просто натиснути кнопку на геймпаді, яка відповідає вірної відповіді, яку ви хочете вибрати. Самі ці запитання будуть неважкими.
Коли ви відповідаєте правильно, ви отримаєте винагороду. Це може бути VC, віртуальна валюта або інші предмети у грі. Крім того, кожен епізод займає близько 15-20 хвилин для перегляду. Також раджу дивитись, не перемотуючи вперед. Якщо перемотаєте, ви можете пропустити запитання або ж випадково використати неправильну відповідь. Тепер на ваших екранах буде показано вірні відповіді до першого, другого та третього епізоду відповідно.
El primero acaba dentro. Veo que están lanzando muchos más tiros libres en el segundo cuarto. Seguro que el entrenador les ha dado un toque. Para remontar necesitan forzar faltas y acudir a la línea de tiros libres. Y vale 2 puntos y la posibilidad de sumar otro en la línea de personal. Llevan una racha impresionante gracias a su movimiento de balón.
En los cinco últimos ataques han anotado después de un gran pase. Vaya manera de distribuir el balón.
Для зручності тайм-коди будуть внизу в описі під відео. Ну що ж, наразі в мене все. Дякую за перегляд. Бережіть себе. Ще побачимось. Пока.